На знаменитій Алеї Слави у Голлівуді урочисто відкрили нову зірку, яка стала окрасою бульвару. Цього разу почесну відзнаку отримала ізраїльська акторка Галь Гадот. Її ім'я тепер сяє перед театром «Ель Капітан» неподалік знакових місць кінематографічного Лос-Анджелеса. Та шлях акторки до всесвітньої слави був не менш драматичним, ніж сцени з її фільмів. Народившись у Петах-Тикві, Галь має коріння, що тягнуться до українського Закарпаття. Її рідні до 40-го року жили у Мукачево, поки не стали жертвами Голокосту. Врятувався лише її дідусь, який згодом емігрував до Ізраїлю. Гадот починала, як і багато юних ізраїльтян, працюючи у фастфуді та підробляючи нянею. А вже у 18 років вона завоювала титул «Міс Ізраїль». Це стало її першим кроком у світ моди, реклами, а пізніше й кіно. Голлівуд помітив Галь після її ролі в ізраїльському серіалі «Лялечки», а далі запрошення у четверту частину «Форсажу» та головні ролі у фільмах про чудо-жінку. Зірка Галь Гадот на Алеї Слави – це не лише визнання її акторського таланту, а й символ неймовірного шляху – від маленького Мукачево до блиску Голлівуду.